Серим обідня перерва. Що це?
У мене піца.
Звідки?
Юстус, коротше, магазин. Тут дуже смачне м'ясо, ми часом беремо піцу, коли вона тепла. Вона стоїть сто сорок гривень.
Ну, непогано виглядає.
Але нормально, можна їсти. Тільки на, на обід з'їсти.
Ну, давай кусь.
Це дуже смачно. Дай кусь. Давно відео, відео не було. О, кстати, давай акцію цю запустимо.
Яку?
Коротше, в мене скоро тисячу підписників. І хто з моїх підписників приїде сюди і скаже, що від Войта, я оплачую вам піцу. Нормально?
<laughs> Хоч.
<laughs> Да. Коротше, якщо приїжджаєте від Войта, кажете, то піца за мій рахунок. Пишете мені, я вам скидаю.
Кусь нормальний, то. <laughs> Ну, кусь серого цей.
Смачно.
Сили не втрачає, як бачите, типу, чоловік нормально займається професійно цим кусанням. <laughs>
Мені за кепку в коментарях сказали, що так не можна. Я вже знімаю, бачиш?
Да. У мене отака піца. М'ясна на вершках. Тоже добре, кстати. З олівками. Я олівок не люблю, але як вони правильно? Маслини, мабуть, да, по-українськи?
Слово, слово.
Маслини. Але в піці тут вкусно вийшло.
То приїжджайте в Юстус, тут дуже смачне м'ясо. Ми завжди беремо, маринуємо і жаримо.